Так, ну у нас зараз 17 серпня, в нас вже дуже, так, знаєте, гарно холодні ранки, ночі. От, і вже недостатньо тепла і сонця для наших томатів. Яку маніпуляцію зараз нам треба зробити для того, щоб наші томати встигли, ось от, бачите, ви такі великі китиці, встигли дозріти і визріти, і набрати цукру, і щоб все, вони гарно росли. Дивіться, що ми маємо зробити. Нам треба пасинки прибрати в першу чергу, а другу чергу нам треба зупинити точку росту. Зупиняємо приблизно ось так. Дивіться, бачите, у мене вже тут томати є, але вони не встигнуть визріти, набрати цукру, вони вже не встигнуть. Тому ми маємо зрізати, скоротити точку росту, зупинити. Для чого ми це робимо? Для того, щоб усе пішло на розвиток наших томатів і дозрівання наших томатів. Тепер усі корисні речовини, калій, все піде на наші томати. Це перше, що ми маємо зробити. І друге, що ми маємо зробити, дати живлення, саме калійне живлення. Комплексне мінеральне добриво, де калій в більших відсотках, але є там і азот, і фосфор, а краще всього дати, де тільки фосфор та калій. Ну, або ж даємо калій, сірчано-кислий, сульфат калій, це все одне те саме, от, даємо по листу.
<laughs> Підпірка впала, а це в мене пінкой. Дивіться, жесть. Аж впала, треба буде поправити. Але бачите, які гарні, дуже гарні.